Привіт! Мене звати Каріна Дарина, і за ці п'ятнадцять хвилин я дам вам поринути в тему бізнесу з головою. Не переймайтесь, ми не будемо плескатися на мілководді. Готуйтесь до повного занурення. Почнемо з загальних маркетингових розробок та продовжимо тим, що потрібно для відкриття своєї справи. Тож, let's go! Скажіть, <laughs> як ви любите отримувати подарунки? Як ви ставитесь до безоплатних бонусів до купівлі? Напишіть. Я, наприклад, дуже обожнюю просто Єва там чи Простор. Так, бачу, ви теж, ну, а хто не любить? Наскільки приємно зайти в магазин за необхідним товаром та отримати щось додаткове абсолютно безкоштовно. Пробники, дегустації, акції один плюс один – все це приваблює покупців. Проте привабливість найнижчої ціни неможливо порівняти з минулою. Наприклад, було проведено експеримент, завдяки якому можна побачити, як люди реагують на вигідну цінову пропозицію та безоплатний товар. Дослідники розмістили стенд, на якому написали «одна шоколадка в руки». При цьому ціну на шоколад можна було побачити тільки під, якщо підійти до стенда впритул. Було представлено шоколадні вироби, які відомі своїм чудовим смаком, та менш смачні шоколадні цукерки. Ціну на популярні виставили п'ятнадцять гривень, хоча роздрібна ціна становила тридцять. Інші коштували всього одну гривню. Під час дослідження люди порівнювали не тільки о, ціни на вироби, а й їх якість. В результаті сімдесят три відсотки опитаних обрали більш дорогий шоколад. Однак, коли ціну на обидва вироби знизили на одну гривню і з'явилась можливість безоплатно отримати десерт, то шістдесят дев'ять відсотків опитаних обрали менш смачні цукерки. Різниця цін між шоколадом не змінилася, але люди відмовилися отримати більш смачні цукерки за вигідною ціною, а повелися на пропозицію отримати товар задурно. Це трапилося тому, що люди завжди бояться втрат. Отримуючи щось безоплатно, вони не втрачають своїх грошей, а отже не відчувають жодних негативних наслідків купування. Не замислюючись, одразу скажіть, що б ви обрали – сертифікат на двісті п'ятдесят гривень за так чи сертифікат на п'ятсот гривень, за який ви маєте заплатити сто двадцять п'ять? Я б, мабуть, на двісті п'ятдесят гривень, <laughs> ось, чесно. Так, і бачу ось більшість, як правило, безоплатний обирає більшість, хоча вигода в другому випадку буде більшою. Магазини використовують це, наприклад, пропонуючи безоплатно доставити куплене від тисячі гривень. І купивши щось на шістсот гривень, споживач купить ще товарів, навіть якщо це йому не особливо й потрібно. Таким чином, подарунки, бонуси, акції дійсно приваблюють покупців, оскільки вони дають можливість отримати щось додаткове без додаткових витрат. Проте важливо розуміти, що це маркетинговий трюк, який може призвести до нерозумних купувань та витрат. Тому перед тим, як купувати щось, тим більше за акційною ціною чи отримуючи подарунок за так, слід обдумати, чи потрібен цей товар, Чи буде він корисний? Та скільки витрат на нього ви зробите в майбутньому? Так, уявімо, що кожен з присутніх володіє мінімум мільйоном доларів. Вам потрібно зробити подарунок людині, якій подобається живопис кольорного поля. Це рід абстрактного мистецтва. Напишіть, чи готові ви заплатити за цю картину п'ять тисяч доларів? Я дуже обожнюю живопис, але п'ять тисяч доларів. <laughs> Так, дякую за ваші відповіді. Так, це ваш вибір. А що, якщо я вам скажу, що її початкова вартість більше мільйона? Сказавши від початку, що її продали за один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч п'ятсот доларів, а потім запропонувавши купі-, купити усього за п'ять тисяч, було б зовсім інше сприйняття, чи не так? Цей ефект називається якірною ціною. Та ціна, яку споживач готовий заплатити спочатку, стає точкою відліку для зміни вартості товару в подальшому. Цим методом користуються продавці. Якщо людина хоче купити пальто, серевички та, е, черевички та сорочку, консультанти починають з дорожчого товару. Бо купивши пальто за двадцять тисяч гривень, вартість решти речей, хоч би якими дорогими вони не були в своєму сегменті, вважатиметься вигідною. Або, наприклад, людина пообідала на дві з половиною тисяч гривень, та двісті гривень на десерт будуть вважатися для неї дрібницею. Але в іншому випадку, якби вона пообідала всього на п'ятсот гривень, двісті гривень будуть для неї значущою сумою. Так люди купують абсолютно непотрібні для них товари, приваблені знижкою. Реклама налаштована на покупця, її завдання переконати споживача у безсумнівній корисності та необхідності товару. Зазвичай я перед купівлею товару перевіряю його характеристики, дивлюся різноманітні огляди, читаю відгуки та гарненько обмірковую, чи принесе цей товар мені користь або задоволення. Поставте плюсик, якщо ви теж так перевіряєте. <laughs> Так, приємно бачити, що я не одна така <laughs> зануда з цим. Так ось, як же часто після роздумів я хочу товар ще сильніше. Позитивні відгуки та навіть негативні, якщо вони не містять істотних для мене недоліків, штовхають мене купувати. А все це ефект очікувань. Людина, яка отримала всю інформацію про товар, оцінює його зовсім по-іншому, ніж та, яка спочатку використовує, а потім дізнається про товар подробиці. Наприклад, в експерименті студентів поділили на дві групи, в яких їм давали дві склянки пива. Одну звичайного, іншу з додаванням оцту. Першій групі студентів не сказали, яка з них яка. І коли більшості подобалося е, пиво з оцтом, і їм казали про це, їхня думка ніяк не змінювалася. В другій групі, перед тим, як дати студентам пиво, розповіли, що до однієї з е, склянок було додано оцт. Коли вони куштували це пиво, воно їм не подобалося. Ось так цей ефект і працює.
Напишіть, як ви вважаєте, що спонукає людей до купування? Будь-які варіанти, ось, <laughs> як ви до цього ставитеся? Так, ну, <laughs> чекаю. Ну, потрібність у житті, акції, голод, так? Ну, взагалі багато варіантів, що спонукає, і у більшості випадків це маркетинг. Маркетологи вміло маніпулюють людськими емоціями. Достатньо знати, як і куди натиснути. Я думаю, багато хто і не здогадується, як багато почуттів впливають на наші дії. Іноді продукт може стати немов залежністю. Фізичною, коли зубну пасту використовують роками просто за звичкою, чи емоційною, коли, купуючи товари на честь свята, вони стають його символом, через що з'являється традиція з купівлею цих товарів. Напишіть, ви пам'ятаєте один з найбільш скупованих товарів з початком ковіду? Ось ці відео. Там. Ну, взагалі, хто не пам'ятає, хто не пам'ятає ці <laughs> пусті полки? А коли минулого місяця оголосили про продаж ліків за рецептами, паніка та параноя прекрасно справляються зі збільшенням прибутку постачальника. Ви звертали увагу на назви шампунів для е, дезодорантів та шампунів для чоловіків та для жінок? В сексуальний, в сенсі пов'язаний зі статтю підтекст, диктує правила для товарів, приваблюючи написами, з якими покупець інтуїтивно бажає себе асоціювати. Так, ви часто дивитесь фільми? <laughs> Я, наприклад, обожнюю Марвел, дивлюся всі прем'єри, там серіали, так обожнюю. Тоні Старк мій улюблений персонаж. <laughs> Так, ну, хто ж з нас вже інтуїтивно не вміє визначати контекстну рекламу? Але ж багато людей купують товар, тому що ним користується його улюблений персонаж або актор. А що, якщо запропонувати покупцеві товар, яким він користувався раніше? Ностальгія в нашій пам'яті робить товар кращим, ніж він був насправді. А звички з дитинства не дозволяють спробувати нове. А навіщо купувати щось інше, ніж те, що з тобою з дитинства? Головне, що воно виконує свою функцію, а наскільки інша пропозиція може бути вигіднішою, нема значення. Так, ні для кого не секрет, що відділи в супермаркетах розташовані в особливому о, порядку, спонукаючи купувати. Скажіть, що ми бачимо найчастіше першим, коли ми заходимо в супермаркет? Ну, ну, продуктовий супермаркет. Так, бачу вірну відповідь, це фрукти. І так, і особливо банани. Статистично виявилося, що банан – це товар, який схиляє до купування інших товарів. Під час купівлі банана, який знаходиться на вході в магазин, людина обирає більше товарів, ніж коли овочевий відділ знаходиться на віддалі.
А ще листівки з тренажерами та тренажерними залами видають людям із зайвою вагою. Персоналізована реклама націлена на певний контингент. Інколи мені здається, що маркетинг – це плювання, адже існують особливі пастки для покупця. Іноді штучно створюється хибний вибір. Серед двох товарів, що кардинально різняться за двома різними критеріями, з'являється третій, дещо гірший один за один з них. Це так звана приманка. Наприклад, видавництво випускає щомісячний журнал. Електронна версія коштує п'ятдесят дев'ять доларів, друкована – сто двадцять п'ять, а електронна та друкована також сто двадцять п'ять. У цьому випадку приманкою є ціна сто двадцять п'ять доларів тільки на друковану версію. Так, вісімдесят чотири особи обрали комбіновану передплату, а шістнадцять осіб обрали передплату на електронне видання. Але коли прибрали приманку і е, зникла краща пропозиція, то все кардинально змінилося. шістдесят чотири людини обрали електронну передплату і лише тридцять дві друковану. Ну, як не сказати, як би сказав Грегорі Хаус, ідіотизм. Сліпа віра у чарівну пігулку від усіх хвороб або ягоди годжі, які дадуть змогу схуднути без дієт, змушує скуповувати даремний за своїм фактом продукт. А тепер, власне, до вашого бізнесу. Я не можу назвати це правилами або законами, але це милиці, які допоможуть вам зробити перші кроки до успіху. Не завжди найбільший бізнес приносить по-справжньому великий прибуток. Як я говорила на минулій лекції, блакитні океани принесуть набагато більше прибутку, ніж дрібна конкуренція за товар, що роками існує на ринку. Монополії рухають прогрес уперед, тому що, зайнявши свою нішу, ви можете будувати довгострокові плани та фінансувати амбітні дослідницькі проекти, про які компанії, що змагаються одна з одною, не можуть і мріяти. Рахуйте чистий прибуток, а не дохід. Власна технологія – це ваш гарант, що ваш продукт буде вкрай складно або взагалі неможливо відтворити. Пам'ятаєте, який раніше був хейт Тіктока? А тепер у ньому сидить більшість ваших знайомих і цілком можливо вже і ви. Спершу слід орієнтуватися на вузьку аудиторію і тільки потім розширювати її. Хороший стартап повинен передбачати можливість нарощування масштабу вже на перших стадіях розвитку. Унікальні властивості, особливі візуальні характеристики, рекламна кампанія, що запам'ятовується, якісні матеріали тощо. Усе це входить до бренду. І він настільки хороший, що конкуренти тьмяніють на його тлі. Компанія не повинна розпорошувати зусилля за всіма ключовими факторами конкуренції. Простими словами, за двома зайцями поженешся. Зробіть акцент на особливих критеріях, які ви обираєте у важливими у вашому продукті, а ті, що не приносять вам е, вигоди або навіть гірше приносять збитки, нуліфікуйте.
Якщо компанія вибудовує свою стратегію реактивним чином, реагуючи на дії конкурентів, то її стратегія втрачає всю свою унікальність. Хороший девіз повинен не тільки донести ясне повідомлення, а й містити правдиву рекламу того, що пропонується. Інакше споживачі втратять довіру і інтерес до компанії. Без цих якостей стратегія компанії може стати заплутаною, нечіткою, її буде важко просувати за наявності високого рівня витрат. І останнє. Перш ніж відкривати свою справу, дайте собі відповідь на ці запитання. Кого взяти в партнери? Вибір співзасновника дуже важливий, і вам потрібен час, щоб уважно вивчити всіх кандидатів, інакше суперечки між вами можуть погубити вашу компанію. Кажуть, золоте правило бізнесу – не брати в нього друзів. Шукайте того, хто націлений працювати заради результату, а не пожинати плоди чужої діяльності. Хто буде рулити компанію в щоденному режимі? Ви маєте від початку розподілити обов'язки між вами та вашою командою. І швець і жнець на дуді гравець не впорається з обов'язками належним чином. Чи готові ви оформити співробітників на повну зайнятість? Ваші співробітники повинні мати пакет акцій вашої компанії. Саме так вони працюватимуть якісно та відповідально. Ви готові бути і керівником, і працівником? Скільки грошей і часу ви готові приділяти компанії? Зарплата директора стартапу не повинна сильно відрізнятися від інших працівників. Тільки так директор всіма силами буде намагатися нарощувати вартість бізнесу. Бачачи, що директор викладається на повну, працівники теж мимоволі заряджатимуться ентузіазмом. Отже, бізнес – це така, так би мовити, маленька війна на ринковому просторі. Перш ніж вступити в бій, створи свою тактику та стратегію. Не цурайся перевірених часом методів. Не бійся відступати назад та крокуй вперед. Якщо ви хочете дізнатися більш повну інформацію про бізнес, я раджу прочитати вам дані книги, які ви знайдете по цьому посиланню. І на цьому в мене, <laughs> на жаль, все. Я дуже дякую вам за увагу, за активність, <laughs> за участь, так би мовити, у моїй доповіді.